Привіт-привіт! Запрошую вас на заняття з математики.
Добрий день, малята! Дуже рада вас вітати на логічних сходинках. Стоїть терем одинокий, не низький і не високий, не великий, не малий, він казковий, чарівний. І живуть у теремочку, що у лісі на горбочку, добрі, щирі, вірні друзі. Але ось прийшла біда, і велика, і страшна. Злий чаклун у цьому лісі тут з'явився на узліссі. Теремок зачаклував, двері всі позачиняв і ключі від них сховав. Треба друзів визволяти, двері всі повідчиняти. А щоб скриньку відімкнути, нам загадки розгадати про знайомі цифри треба. Тому всі приготувались. Відгадайте, хто вона? Циферка ця чарівна, хоч і ніжку одну має, носик гостро й задирає, вправно ряд розпочинає. Що за цифра? Так, це одиничка. Хто вона? Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Так, це цифра 2. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра ця зачарувала, і ми враз її впізнали. Що за цифра? Молодці, це трієчка. Ось стілець перевернувся, на цю цифру обернувся, а ця цифра жартівливо випинає лікоть вліво. Що за цифра? Так, 4. Цифра вийшла погулять, дуже любить танцювати. Руку вправо простягнула, ніжку бубликом згорнула. Що це за цифра? Так, це 5. Цифри всі ми відгадали. Скринька нам уже відкрилась, а в ній ключики з'явились. Щоб двері відімкнути, ключик треба підібрати. Ви, малята, не чекайте, для ключа потрібні двері відшукайте. Ця фігура на ключі має назву прямокутник. Двері швидко відшукайте і швиденько відчиняйте. Ось, знайшли і відімкнули. Білочку ми відпустили. Ця фігура на ключі називається овал. Такі ж двері відшукаємо, швиденько відчиняємо.
Ось знайшли і відімкнули. Зайчиками відпустили. А цю фігуру на ключі називайте швидко. Круг. Такі ж двері відшукаємо і швиденько відчиняємо. Ось знайшли, то відчиняємо, їжачка відпускаємо. Ця фігура на ключі називається квадрат. Такі ж двері відшукаємо і швиденько відчиняємо. Знайшли ми, відчинили, лисенями відпустили. І остання фігура на ключі називається трикутник. Швидко двері відшукаємо і швиденько відчиняємо. Ось ведмедик до нас вийшов, посміхається щасливо. Порахуйте всі звірят і позначте цифрою 5. Молодці, малята! Всі звірята дуже раді, щиро дякують вони. Чаклуна ми всі прогнали, теремок розчаклували. А зараз, малята, пригадаємо, білочку, якою ми по рахунку звільнили? Так, першою. А зайчика? Другим. Їжачка? Третім. Лисенятко? Четвертим. А ведмежатко? П'ятим. Молодці, дітки. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Наша зустріч підійшла до кінця. Дуже рада, що ви були з нами. До побачення, до нової зустрічі!